Всем привет! двадцять п'яте травня, вечір. Думаю, з'їздю подивлюся, як там посіви соняшника, пшеничка як. Ну, в общем, лучше б і не їздив би, наверное. Нужен срочно дождь, бо если дождь в ближайшее время не піде, то даже не знаю, що буде. В общем, що по соняху? В общем, сходи. Не дуже, правда, но сходи. Ось ходю по полю, дивлюсь, якісь просвіти, немає рядочка. Ось видно, нема рядка. Ну, перша ж мисль, яка у нас? Сівалка. Думаю, от Сашко щось прозівав, мать, семечка закончилась. Тоді думаю, та не може ж бути. Сигналізація ж стоїть, все показало б. Тим більше він відноситься до цього серйозно, постійно перевіряє. Ну, думаю, ну а що ж тоді таке? Ну немає ж рядка. От буквально. І це ось отут знайшов, туди далі знайшов. А тоді придивився, обломане. Ось тільки зійшло і обламалося. І це так весь рядочок. Ось раз. Ось два. Де у нас тут? Ось о три. Тут є ось. Чотири. Пять. Шесть. Ну и в общем так дальше. Вроде бы і семечка і зійшла ж, і посіялась, і все ж. А щось зійшло і під верхом її то ли з'їло, то ли. Ну, ми вже сіяли, коли ми сіяли, сьомого травня, по-моєму, після морозів. Плюс там вона ж дня чотири-п'ять лежала в землі, тобто ті морози вона не застала. Тобто, хто підскаже, підскажіть, що це може її їсти, так верхушку поїли. То був перший нюанс, а другий нюанс, ось теж йду, рядка немає. Довольно таки багатенько його немає. Думаю, та що ж таке, ну не могла ж сі, не сіяти сівалка. Що ж це воно? І починаю рить. Пиляка страшна, і от що ми бачимо. Де вона вискочила, семечка. Зараз ми другу знайдемо. Ага, і ось що ми бачимо. Красиво лежить. А лежить, бо немає влаги.
І коли вона появиться, неизвестно. А потім, як появиться, будуть сходи ж неравномірні. Так, ну а так виглядає пшеничка. Це поле одне із лучших, так скажем. Оце по цю сторону один сорт посіяний. Ну, може ж пройде все-таки дощ і вона нальється і буде в неї маса. Це виходить межа. І на цю сторону сіяли другий сорт. Сорта напишу, тому що не запоминаю їх. Бо сіяли чотири чи п'ять сортів пшениці. Тут вже остиста пшеничка. Ну, теж вже непогано. Ну, нужен дощ. Нужен дощ. Є, звісно, колос. Не такий маленький. Ну, висока. Висока, що та пшениця, що ця пшениця. Височенька. Вносив я вже сюди на неї інсектицид. В принципі, зараз ходю, дивлюся, чисто. А друга пшениця є, вона пізніша, я там не вносив, тому що вона ще колос на те время не викинула була. Тільки що був на ній, так уже є. Надо. Следующее поле, следующая пшениця. Опять же ж, один сорт, тут другий сорт. Тут без оста, тут остиста. Ну, дело не в том. Наблюдав на цій пшениці. Були такі, зараз покажу, найду. Ну, в общем, такі були проблеми. Флаговий лист покручений. Ось як видно, отакий він був покручений. Ось дивіться, як він, як його покрутило. І це тільки на цій пшениці, ну на цьому сорті я маю в виду. Ну, позвонив там до місних, кажуть, це, мабуть, мороз дав. І це ж дивлюсь, флаговий лист покручений, дивіться, який був той покручений тепер. І сам колосок. Ну, колосок, в принципі, є, вже радує. Ну, то есть, не знаю, повлияло воно, не повлияло. Хто знає, що так круте листки. Ну, були морози. Кажуть, що вроде би вона не так переносить морози. Ну, даний сорт пшениці, тому що на цьому сорті, допустим, немає такого. А от іменно на оцій покручені флагові листки. Ну, колос повикидала, вже рада. Я бач, тоді приїхав був, флаговий лист вона викинула, була колоса ще не було. Дивлюсь, він покручений страшне. Думаю, що ж робить? І буде з нею толк. Ну, дивіться як.